Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати салат з червоного буряка із маринованими опеньками. Це дуже смачненький получається салат і дуже простий в приготуванні. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього потрібно. І скажу вам, у мене отут ще є перець, це я теж покажу вам, як я буду його обсмажувати і що я буду робити з ним. Перчик у мене є на каналі, як я його заморожувала, я його обсмажувала, знімала з нього шкірочку і ставила у мішечки заморожувати у камеру. От сьогодні я розморозила і буду його готувати, і покажу вам, як його я сьогодні приготую. Його в різних способах можна приготувати. І дуже смачно так зимою взяти з морозилки і собі приготувати такий перчик. Ну, це я потім покажу. Спочатку я візьмуся за салат. І скажу вам, я взяла отаких три червоних буряка, вони вже у мене відварені, я тільки зараз їх на терку натру. У мене тут отакі опеньки. Якщо опеньки, мариновані опеньки. Якщо опеньок немає, можна взяти, ну, печериці, як ми кажемо, мариновані, чи хто каже, шампіньйони мариновані. Теж підійдуть, дуже буде смачненько до такого салата. Цукор мені потрібен, сіль потрібний, одна цибуля, велика цибуля, чорний перець, олія і оцет. От все, що мені потрібно на даний час для салата. Як я казала, зараз усе поріжу, натру і далі покажу. Покажу вам, як я нарізала цибулю, отак на четверо розрізала і отак солімкою такою порізала. Натерла на терку буряк, на оцю таку велику. Ну і грибочки зараз буду це все маринувати. Спочатку замариную трошечки цибулю. Отак взяла десь, ну, пів, хай буде пів чайної ложечки, трошки менше можна. Це вже дивлячись, скільки тут у вас цієї цибулі нарізано. У мене така велика була цибуля, як ви бачили. І десь даю пів чайної ложечки цукру. Це така мірна ложечка, а так то пів чайної вийде. Я так гарненько зараз це перемішаю трошечки. Тут. Тепер візьму оцет. Отак чайну ложечку оцту. Отак добре перемішала. А тепер накрию. І хай трошки промаринується.
А тепер буду маринувати буряк. Ну, скажу вам, що я попробувала от опеньки, і вони в мене трошечки такі не дуже кислі, зовсім майже такий маринад я цього року робила, як їх закривала. І не дуже солені. Так що я їх зараз от додам до бурячка і разом промариную ще трошечки, щоб хоч чуть-чуть якась була кислинка. Візьму сюди, додам грибочки. А ви вже, якщо забажаєте такий салат зробити, обов'язково пробуйте грибочки, які ви будете додавати. Можливо, будуть такі грибочки кисловаті, що не треба їх кисленькі, що не треба буде їх от маринувати з бурячком. Так, вимішаю трошечки. І тепер знову буду додавати сюди солі, дам, так. Це не повна чайна ложечка, я наберу так десь, ну, половина чайної ложечки, так розійшлася сіль. Отак. Там трошки цукру, малесеньку-малесеньку, без верха, таку, десь одна третя чайної ложечки. І сюди додам трошки перцю чорного маленого, вже можна додати. І зараз гарненько теж вимішаю. Ага, і оцет. І оцет обов'язково. Так. Одна столова ложка. Весь не додам, тому що не було багато. Я потім ще попробую, яка, як буде на кислоту. І теж добре вимішаю це все. Кого грибочки великі, можна і порізати. У мене такі вони більш-менш малесенькі, десь не десь є якісь великі опенька, то я не буду різати. Ми любимо, щоб в салаті отут були такі ціленькі грибочки. І все. І теж зараз, як кажу, гарно вимішаю і теж залишу десь на ну, хвилин десять-п'ятнадцять, більше не треба. Тільки щоб воно, воно трошечки тут це все промаринувалося. І все, накрию зараз. А зараз покажу вам, як я буду готувати перець цей, що я показувала. Я вже поставила смажити цибулю, наляла олії, цибулю порізала, як ми для засмажки нарізаємо цибулю. Все не показую, тому що, щоб не було дуже довге відео. Так, всі знають, як цибулю треба нарізати і смажити. Так, трошки хай ще посмажиться цибуля. Цибуля отак почала трошечки смажуватися, більше не треба. Вона ще зараз досмажиться. Тепер візьму, у мене томатна паста.
Ну, літом я любила це робити з свіжих помідорів, а так як тепер помідорів свіжих немає, то візьму томатну пасту. Можна аджику. У мене аджика є, я хотіла робити, але сказали, ні, треба з аджикою. Я люблю, коли трошки перчиненьке, а така аджика. Теж дуже смачненько получиться. А тепер хай смажиться трошки томатна паста. Така повна столова ложка. Томатна паста трошки обсмажилася вже. Так, це все гарненько перемішаю з цибулею. А тепер додам сюди трошки чашки, тут вода. Там так небагато, п'ятдесят мілілітрів додала води. Так. І зараз ще побачу, тому що тут у перчику ще є свій сік. Так що води не дуже спішити додавати багато зразу. Отак, хай перекипить, а я поки приготую чесник. Мені потрібно, я взяла три зубчика. Зараз через чеснодавку видавлю. Так. Тепер трошечки посолю. Небагато, ну так, десь, ну, можливо, пів чайної ложечки, може одна четверта чайної ложечки. І додам трошечки сюди цукру. Цукру вже даю так менше, одна третя чайної ложечки. Додам трошки перцю чорного. Тепер буду сюди закидати перчик. От. Отак, сковорідку треба трошки величеньку брати, щоб увесь помістився перчик. Можна ото звідси отої заливочки, трошки цибулі з чесночком. Це все так зверху поляти. І кипятити довго не треба. Десь, ну, хвилин аж до п'яти, більше не треба. Пройшло п'ять хвилин. От і все, перець готовий, буду виключати. І скажу вам, що я за своїм смаком ще трошечки його підсолила. І я буду все замішувати вже салат. Але скажу вам, що я пішла ще в підвал і от знайшла баночку консервованого такого горошку зеленого. І хотіла ще, думала, що є ще перець маринований, так, може хтось теж так закриває кусочками болгарський перець, ото ми кажемо ротунда.
Я теж цього року тільки п'ять баночок закрила, вже минувся, тому взяла горошок. Буде і горошок замість того перцю. Ну, смачно би було і з перцем, ну і смачно буде і з горошком. Додам сюди ще горошку цього. Я маринад зіляла з горошку. Зараз перемішаю, побачу, чи ще треба. Можна. Та додам я його увесь. Навіщо я буду його залишати? Отак. І цибуля гарно так промаринувалася, теж зараз сюди додам. Зараз перемішаю це все, попробую на сіль, на кислоту, як воно. А тоді вже буду додавати сюди олії. Такий, бачите, салатик виходить сьогодні в мене. З грибочками, з горошком зеленим, з цибулею, з бурячком. Так, буду пробувати. Я попробувала, і як на мій смак, то ще треба трошечки додати солі. Я візьму так дрібку, це одна друга чайної ложечки солі. І ще трошки додам чорного перцю. Ну, це я пробую і за своїм смаком додаю. Так, трошечки ще перемішаю його цим усім. А тепер буду сюди додавати олії. Отак, одна столова ложка, друга, третя, ну і ще одну дам. А там побачу. Це коли я вже дала і сіль, і перчик, і промаринувався цей салатик, тоді вже аж я додаю олії, щоб це все спочатку набралося того маринаду, тих спецій, а потім вже можна і олієм зверху помастити. Я скажу вам, що я попробувала ще раз. Олії більше не буду додавати, солі якраз. Всього вистачає тут у цьому салатику і дуже смачненький получився. Зараз вже наберу тарілочку і покажу вам, з чим ми його будемо смакувати. Покажу вам, який сьогодні я обід приготувала з вами. Я вже набрала все у тарілки і покажу вам, і покажу, з чим ми будемо смакувати. З отакою картоплькою, кусочками нарізану, відварену і зверху просто підсмажила цибулю і тоді, тоді додала е, тушоночку, от м'яско з тушонки. Ось салатик, який я зробила, дуже смачненький. Я вже його трошки і поїла. Ну і перчик, який я показувала вам, що я зробила. Набрала трошки маленьку тарілочку, але добре у таку більш глибоченьку, там така оця підливочка смачна, дуже-дуже смачненька та підливочка, мочати, отак і їсти.
І це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий обід, а особливо салат отакий з перчиком. Приготуйте і ви. Це є просто, швидко і смачно. І всім дуже буду гарно дякувати, як завжди, за ваші лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал і за ваші підписи, що ви підписуєтеся на мій канал. Дуже вам гарно дякую. А особливо, як завжди, дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним, щоб всі були здорові, щасливі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!